В основному да.
Отже, це лісовий Шолом-Алейхема 4А, в нас укриття на скільки людей?
Ні.
341.
340, да.
341.
340.
Скільки приходить щоночі?
Сьогодні було 21 особа
21 особа було.
Було чималенько.
цивільна. Да.
Він називається 597-й Вербиченька. Добрий день, виконуюча
Добрий день, я Максим.
Олена.
обов'язки.
Дуже приємно.
Да.
Мені дуже приємно.
І тут не було укриття, і технічної можливості теж не було, тому що у закладах на лісовому масиві відсутні підвали.
Так. Да.
Але тут ми спробували перший заклад, в якому винесено було багато піска. Голову треба буде прихиляти, тому що все-таки ми зарились настільки, наскільки дозволено.
Чудово.
І підемо зараз подивимося, як це виглядає.
Хорошо.
Таких укриттів у нас два, всього великих.
Туди, да?
Да, пішли. От таких, бачите, тут голова, звичайно.
Да, я розумію, да.
Але для дорослої людини, в принципі, можна пройти.
Нормально.
Зонування всі здійснені, всі мережі перепаковані, перероблені, порізані під стінку, підвели ми їх.
Ага. Ага. Я 1,80 м зараз, от мені типа.
Норма.
Да, Кличко не влізе сюди, я чесно скажу.
Ні.
Віталій Володимирович має бути отут стояти. Віталій Володимирович, якщо що, ви захочете приїхати сюди, треба буде навколішки. А так решта
Але це єдине було можливість технічно тут створити таке укриття.
Та чудово, слухайте, ну це ж, по-перше, більшість це діти.
Хоча трошки
По-друге, коли вже приходять, можна і присісти,
і допуску можна присісти, можна полежати діти, якщо з дітками.
можна і прилігти.
На тих диванах можна прилягти, вони розкладаються.
Да, вони ж розкладаються.
Да, я бачу, да. Чудово.
Тобто такі диванчики закуплені по закладах освіти, по дошкільниках, і вони можуть, це місце для сидіння і лежання можна.
Угу. Сьогодні тут було 20 людей, да, как би, а загалом вміщується 300 плюс. Да? 341 особа. Ну, це багато. Це багато, але все одно відвідуваність менше 10%. Умовно, було б 100, я б сказав, клас. Ну, типу, вибачайте, в мене ж типу, в голові, щоб у всіх сховалось. Розумію, що поки що на всіх не вистачає, але поки що маємо трошечки запасу. Да, как би. Хорошо, чудово. Тепло, охайно, чисто. Якщо нема світла, як воно працює? Резервне?
Да.
А вентиляція працює?
Да.
Да? Все нове.
Це капітальний ремонт у 23-му році.
Супер. Скільки діток зараз у вас?
Сьогодні 68.
До 100 дітей тут постійно.
А наскільки розраховано?
Сам заклад, він розрахований на
Заклад.
На 250.
250 дітей.
Да. А загалом близько 90 зараз.
Да.
Це до того, друзі, що у нас йде знижуваність кількості дітей органічно, да, как би дітей вивозять, народжуваність падає, і тому маємо такий чудовий заклад, де, на жаль, втричі менше, да, приблизно, в 2,5 рази, ніж воно може собі дозволити. Дивіться, друзі, сьогодні у нас який сьогодні листопада? Щось я забув.
25 листопада. Сьогодні в нас напружена ситуація з електрикою на лівому березі після обстрілів, перепади і так далі. Ми вирішили відразу перевірити і укриття, і пункти незламності. Зараз ми окремо перевіряємо лісовий. Ми зараз йдемо Шолом-Алейхема. Йдемо по різним укриттям лісового масиву. Знаємо, що це масив критичний для нас, бо тут найменша кількість пропорційно населенню. І зараз ми були в чудовому садочку на Шолом-Алейхема 4А. Воно розраховано на 341 особу.
Одну.
Під час обстрілів було 20 людей. Навіть є диванчики, можна спати, розумієте? Якщо типу, є місця, увага, це важливо, то можна собі поспати. А так, раджу всім користуватися, особисто перевіряю. Я сьогодні також був в підвалі, якщо що.